Вітаю, друзі, п'яте жовтня. Вчора в Грузії були масові заворушення. Хтось почав називати це ледь не революцією, хтось е, казав, що це такий протест. Я назву це бунтом, спроба бунту. До революції далеко, ні, підтримки серед людей опозиція немає, через це опозиція і не пішла на вибори. От уявіть собі, на вибори не йдуть, а протестувати виходять і нарікають уряд і проросійським, і антиєвропейським, і будь-яким іншим. А все чому? Тому що в Грузії, як на мене, уряд прогрузинський, який не хоче війни з Росією, але й хоче співпрацювати з усім світом. Опозиція і партія Саакашвілі намагались влаштувати в Тбілісі Майдан в день виборів. Але ця спроба провалилась, заявив прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе. Що стосується вчорашніх процесів, спроби скинути владу, то, це, то ця спроба провалилась. За минулі чотири роки ми бачили вже п'ять спроб влаштувати Майдан в нашій країні, заявив Кобахідзе. Додав, що любі спроби влаштувати безлади будуть покарані. Зараз, як повідомляють ЗМІ, я перезвонював друзям в Тбілісі, жодних протестів нема. В свою чергу президент Грузії Кавелашвілі заявив, що вчорашня спроба штурму президентського палацу протестуючими нікому не зійде з рук. Влада Грузії може змінюватись тільки шляхом виборів, заявив президент Грузії. Крім того, він стверджує, що е, учасниками вчорашніх безладів керували іноземні спецслужби. В той же час Ем Ве Ес Грузії повідомило про затримання всіх п'яти членів оргкомітету протестних акцій. Жорстко тримають владу, тримають нейтралітет, тримають, їх називають проросійськими, прокремлівськими, про будь-якими. Але Грузія не в війні, Грузія розвивається, Грузія не скочується до тоталітаризму, водночас зупиняє спроби підірвати, підпалити Грузію зсередини. І це дуже важливо. Більше того, грузинська мрія, правляча партія, користується безумовною підтримкою грузин. У мене друзі буквально днями були в Грузії, провели ряд зустрічей, в тому числі і з політиками грузинськими. І кажуть, ну так, спілкувались на вулицях, в кафе, так, їх підтримують, грузинську мрію підтримують, власне, самі грузини. І це є показником. Показником, до якого ще потрібно йти українській владі. І найголовніше, маємо тепер запам'ятати, що вибори в Україні має, можуть і мають змінюватись. Влада, точніше, в Україні має е, змінюватись виключно шляхом виборів. Чеський прем'єр Фіала визнав поразку на виборах і привітав Бабиша. Вчора відбулися вибори в чеський парламент. Поздравляю переможця виборів Андрія Бабиша і всі учасників, всі партії, які приймали участь і прийшли до парламенту. Результат очевидний. І його необхідно демократично прийняти, написав в Іксі Петро Фіала, котрий очолював уряд з дві тисячі двадцять першого року. Уряд Фіали проєвропейський і підтримував допомогу Україні. Новим прем'єром більше всього, що може стати бізнесмен Бабіш, партія якого перемогла на виборах, який е, заявляє, що Україна не готова до Євросоюзу, і це чисто правда. Ми знищимо залишки своєї країни зараз, нас з'їдять, просто подадуть е, на стіл європейським олігархам, європейським бюрократам, приперчать, присолять і сожруть. Тому е, давайте говорити відверто, ми не готові зараз в Є С, я його розумію. Ну, а щодо допомоги Україні програми, що він згорне, я в це не сильно вірю, що Бабіш це зробить. Єдине, що, звичайно, переглянуть ціни там на снарядну програму і інше. Ну, так крали на цьому. Європейські ж корупціонери від українських мало чим відрізняється.
Ну і, друзі, хотів ще поговорити на одну тему, на тему Палестини. Е, в Європі минулого тижня прокотились виступи, а найбільш радикальні виступи е, були в Італії, тому що Італія, прем'єр Італії Джорджа Мелоні не визнали Палестину як окрему самостійну державу. І ліві, ліваки вирішили спалити Італію. Почались протести, виволокли профспілки, почались погроми. Е, реально просто завдано величезної шкоди економіки цієї країни. Я вчора попередзвонював е, українцям, які живуть в Італії, в різних містах, Мілан, е, Рим, е, людям, які не байдужі як до політичної ситуації в Італії, так і в Україні, які волонтери підтримують Україну воюючу. Спілкувався я відносно цих протестів. І ви знаєте, що мені сказали? Що основними учасниками протестів, тими, хто влаштовував, підбурював ці погроми, були ті ж самі люди, які виходили на мітинги проти допомоги Україні. Тобто вони за Палестину і проти допомоги Україні. Вони роблять все можливе, щоб просто е, підпалити Італію, підпалити Європу. Вони працюють на е, глобалістів, на неотроцькістів, ліволібералів. Тобто це абсолютно лівацький рух, який готовий до основання за тему. А Палестина – це просто привід. Ну і мігрантів підтягнути можна. Такий міжнародний розклад нині на вчорашній сьогоднішній день, тому думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.